Всім привіт! Сьогодні ми в Софії Київській і погуляємо по її території, зайдемо в будівлі, музеї, побачимо, наскільки це легко чи нелегко робити, і покажемо вам. Поїхали! Софія Київська є одним з 7 чудес України, а також одним зі 100 чудес світу, яке охороняється ЮНЕСКО. Письмові джерела історії XI століття інформують, що Ярослав Мудрий лише продовжував справу свого батька Володимира Великого. Подібна інформація ставить під сумнів не тільки рік заснування 1017 або 1037, а й особистість того, хто звелів побудувати головну святиню країни. Дзвіницю Софійського собору збудував гетьман Іван Мазепа. Її висота сягає 76 метрів, і в ній досі зберігається великий дзвін Мазепи. За часів радянської влади головний іконостас Софії, царські ворота, практично повністю відправили на переплавку. Тільки нещодавно іконостас відновили за малюнками, що збереглися. На це пішло 104 кілограми срібла. Тут зібрано понад 3000 квадратних метрів фресок і мозаїк XI століття, що є своєрідним світовим рекордом. В некрополі собору знаходяться саркофаги видатних державних мужів Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Всеволода Ярославовича та інших. Тут відбувалися найвидатніші події у становленні української державності. На Софійському майдані проголошувались універсали Центральної Ради Української держави. Тут у 1991 році Всеукраїнським народним віче підтримано акт про державну незалежність України. Архітектура. От якби тут замутити такий залізний хоча б пандус, воно би нікому не заважало і не так і погано виглядало би. Чому я сюди раніше не ходив?
Ми відвідали Софійський собор, там просто захоплююче, неймовірно. Що сказати про доступність, то на вході там опускають перила, але приїхати там, ну, на моїй колясці можна, може ще трошечки ширшій, а так, мабуть, можливо, доведеться знімати колесо. Але приємно, що там працівники відразу ставили пандуси один і другий, там, ну, вони, звісно, жорсткі і похилі, але з однією людиною можна піднятися, спуститися, що дуже приємно. І загалом там дуже-дуже цікаво. Там є величезний макет Києва і коротенька історія про те, яким він був в середньовіччя там, чи ще раніше. Тому, безперечно, варто відвідати.